Ну а зараз прошу до слова і прошу ваших оплесків перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки України Юлія Свириденко.
А, ще Шановні колеги, шановні друзі, доброго дня, я всіх щиро вітаю. Це надзвичайно відповідально сьогодні виступати перед вами, тому що я насправді за останні два роки не пам'ятаю настільки масштабного заходу. Це говорить про те, що ми сьогодні презентуємо не просто нову державну політику, зроблену в Україні, а це нова українська національна ідея, тому що ми побачили, скільки відгуків ми побачили від всіх регіонів України, тому що сьогодні тут присутні і Нікополь, і Херсон, Одеса, Дніпро, Харків, всі наші друзі-партнери. І сьогодні я з величезною вдячністю, по-перше, хотіла б відкрити свій виступ і сказати, що ми надзвичайно вдячні, що ви працюєте в Україні, що ви сплачуєте податки, що ви іноді під обстрілами працюєте і виробляєте товари, зроблені в Україні. І ми б хотіли е, зараз вам розказати про деталі нашої програми підтримки і, звичайно, отримати вашу підтримку, тому що це довгий шлях, він не обмежиться тільки цим заходом, це нова державна політика, я ще раз повторюю, національна ідея зроблена в Україні. Чому це настільки важливо в цей момент? Нам дуже потрібно бути економічно самодостатніми і економічно самозарадними. Тому що ми надзвичайно вдячні партнерам, сімдесят чотири і п'ять мільярдів доларів підтримки за останні два роки. Але, вочевидь, ми маємо розвивати власний бізнес, щоб менше залежати від дуже іноді мінливої зовнішньої кон'юнктури. Дуже, чому це ще важливо? Ви знаєте, що всі, вся макропідтримка наших міжнародних партнерів може бути спрямована виключно на соціальні видатки, забезпечення соціальних видатків. А вже наші доходи як державні підприємства, які сплачують в вигляді дивідендів, податки і збори українського бізнесу – це все, за рахунок чого ми сьогодні фінансуємо нашу армію, маємо можливість купувати озброєння і виплачувати заробітні плати, достойні винагороди нашим захисникам. Дуже важливо, що до сорока відсотків повертається у вигляді податків саме при купівлі українських товарів. Звичайно, нам потрібно повертати наших співгромадян і, купуючи українське, виробляючи українське, ми створюємо робочі місця і, повертаючись українці, витрачають кошти знову ж на купівлю українського. Такий економічний круговобіг, кругообіг в економіці. І, звичайно, я вважаю, що Виробляти українське, споживати українське, пишатися українським – це є гордість, така сама, як пишатись українськими військовими, нашими медиками, волонтерами, пишатись українськими підприємцями. Наша мета – це дійсно змінити структуру економіки України, а саме наростити частку переробної промисловості в загальній структурі В В П нашої держави. Дуже цікаво подивитися частка переробної промисловості у наших найбільших, найближчих сусідів в Польщі, в Туреччині, Словаччині. І подивитися, що у нас дійсно частка переробної промисловості вдвічі нижча, ніж в найближчих сусідів. Це говорить про те, що чому це говорить про те, що це важливо нарощувати? Тому що сировинність є тотожність з бідністю. А ми хочемо бути розвиненою заможною країною, вочевидь, нам треба розвивати переробну галузь. В цьому році, в бюджеті цього року, передбачено, як я вже сказав Денис Анатолійович Шмигаль, сорок п'ять мільярдів гривень на підтримку приватного сектору. Я хочу сказати, що це рекордна цифра підтримки українського підприємництва. І е, ця цифра дасть змогу в двадцять четвертому році, ми прогнозуємо, що у нас буде економічне зростання, що не менше чотири з половиною — чотири і шість відсотка, і в якому кумулятивним методом можна порахувати, що ці всі програми в цілому можуть дати ефект до одного відсотка. Про що наші програми і політики підтримки українського підприємництва? Звичайно, це перше, це пріоритетний доступ українських виробників до публічних закупівель. Друге – це програми стимулювання попиту на українські товари. Звичайно, що дешеві кредити, гранти, інвестиції, їх стимулювання в реальний сектор і модернізацію і, звичайно, розвиток несировинного експорту. Якщо ми кажемо про такий важливий момент, я побачила в залі тут дуже багато виробників української продукції. Я знаю, що ви е, іноді вам, вам здається, що ви відчуваєте або дискримінацію е, в частині. А я, я вам хочу сказати, що якраз ми як уряд беремо на себе зобов'язання, про що сказав президент, це розширити локалізацію на певні види товарів і розширити локалізацію на оборонні, на оборонні закупівлі. На сьогоднішній день локалізація вже діє згідно чинного законодавства. Наша задача – розширити перелік товарів так, щоб техніка комунальна, спеціалізована техніка, машини для розмінування обов'язково мали компоненту щонайменше двадцять відсотків української складової. Ще раз кажу, що від якраз придбання української техніки сорок відсотків повертається в бюджет. Це надзвичайно для нас важливо якраз на етапі обмежених бюджетних ресурсів стимулювати українське виробництво. І, звичайно, розширення локалізації на оборонні закупівлі. Я вам хочу сказати, що обсяг е, закупівель е, в конкурсних, які у нас відбулися в минулому році, публічних, був один трильйон.
Якщо взяти відсоток проникнення імпорту, який був до війни, це сорок відсотків, ви можете зрозуміти, які у нас пріоритети для розвитку українського виробництва. І, звичайно, по розширенню локалізації на оборонні закупівлі, у нас сьогодні пізніше вже будуть виступати наші колеги, віце-прем'єр цифрової трансформації, і він обов'язково скаже про те, що знищеної техніки нашого ворогу зараз на п'ять і шість мільярдів доларів. І ця знищена техніка, вона була знищена якраз українським Б П Л А, яке було зроблено в Україні сто відсотків. Тому, вочевидь, тут великі перспективи. Також є наші підрахунки про те, що триста мільярдів гривень, які закладені в бюджет на придбання озброєння, якщо локалізувати хоча б п'ятдесят відсотків, це дуже важливий і великий локомотив для економічного зростання. Щодо програм стимулювання попиту на українські товари. Ми відновлюємо програму компенсації на сільгосптехніку кешбек двадцять п'ять відсотків на техніку українського виробництва. З другої половини року ми будемо працювати над тим, щоб розширити, це те, про що вже анонсував прем'єр-міністр, розширити кешбек на інші види техніки, комунальну, спеціальну, на транспорти, на ліфти. Звичайно, у нас є діюча програма «Шкільний автобус». Ми розуміємо, що потужності українських виробників вдвічі більше, ніж обумовлений бюджетом ліміт нашої програми. І, звичайно, будемо шукати можливість, як збільшити його при, при, при можливості для того, щоб завантажити українських виробників замовленнями і, відповідно, щоб у нас була можливість, і забез-, у нас потреба в країні тисяча шістсот зараз шкільних автобусів. Дуже важливий меседж для наших міжнародних партнерів. Мені здається, що гарною компонентою міжнародної підтримки в рамках програми «Зроблено в Україні» може бути такий тезис «Допомагай Україні українськими товарами», коли наші міжнародні донори і партнери закуповують же сьогодні в рамках своєї міжнародної допомоги товари, вироблені в Україні. Тут ми вдячні якраз ЮСЕЙДу, який купував українські вагони і спецтехніку, японська джайка, яка е, профінансувала виробництво в Україні спеціальної техніки для служби надзвичайної ситуації, або уряд Данії, який придбав українські системи очистки води і автобусів. Мені здається, це гарний приклад для інших наших донорів, тому що ми, я тут бачу представників, які виробляють майже все, що потрібно сьогодні в нашій країні, і наші міжнародні донори з легкістю можуть придбати українські товари і допомогти нам таким чином. Програма стимулювання попиту. До речі, бачила забудовників. Іпотечна програма розпочалася в минулому році. Більше семи тисяч іпотек видано, дванадцять тисяч іпотек план цього року. Супер digital сучасний продукт. На минулому тижні Верховна Рада проголосувала можливість об'єднання сертифікату єВідновлення і іпотечного сертифікату, для того, щоб сертифікат єВідновлення використовувати як Передплата як аванс для іпотечного кредиту. І якраз я б хотіла сказати, що ми хочемо все-таки більше фокусуватися, я б хотіла це сказати публічно, на первинному ринку. Ми розуміємо, що це стимул для виробництва будівельних матеріалів, металоконструкцій. Тому якраз запуск цієї спільної програми відбудеться за два місяці, з травня місяця, і він буде якраз фокусований на первинний ринок. Звичайно, наші дешеві кредити і гранти для інвестицій. Для українського підприємництва, який хоче розвивати, ви знаєте, у нас є добре відома для українського підприємця програма п'ять сім дев'ять. В цьому році вісімнадцять мільярдів гривень закладені на цю програму. Щодо грантів. Минулий рік видано чотирнадцять тисяч мікрогрантів, шістсот, шістсот е, якраз грантів на переробку. Цей рік у нас п'ятнадцять тисяч мікрогрантів і грантів для ветеранів, і тисячу грантів для переробки, де ви можете отримати до восьми мільйонів гривень від держави. Головна умова – це дійсно створення робочих місць, і, по суті, ви повертаєте ці кошти в вигляді податків і зборів до бюджету. Ми продовжуємо ці програми, дуже легкий флоу, заход через Дію. Ви, для вас це добре відома програма. Просто ще раз хотіла підкреслити і сказати, що ми в рамках цих програм хочемо стимулювати все, що ви виробляєте, все, що зроблено в Україні. Щодо стимулювання інвестицій в реальний сектор і модернізацію. Страхування інвестицій від воєнних ризиків. За місяць має запрацювати страховка від Експортно-кредитного агентства України. Дякую Верховній Раді, які відповідні зміни прийняли. У нас на сьогоднішній день працює п'ятнадцять експортно-кредитних агентств світових, які пропонують страхування від військових ризиків, п'ять ще в роботі, а також ді еф сі Міга теж пропонують цей продукт. В цьому році в бюджеті закладена підтримка проєктів із значними інвестиціями три мільярди гривень для тих підприємців, які планують реалізувати інвестпроекти вартістю більше дванадцяти мільйонів євро. Ми готові з державного бюджету компенсовувати підключення до електромереж, втрати, різні втрати. Я, ну, великий перелік, у нас буде окрема якраз дискусія, панель, яка якраз присвячена питанням інвестицій, ми про це дуже детально проговоримо. І індустріальні парки. Мільярд гривень в цьому році закладено на цей продукт, на цей інструмент для того, щоб стимулювати інвестиції в реальний сектор економіки України. Важливо, ми сьогодні теж детально проговоримо проблему, про яку говорив президент України, це підключення до електромереж. Наші колеги сьогодні розкажуть про спрощений механізм, який на сьогоднішній день випрацьований і який ми хочемо вже в першому читанні в найближчі два тижні винести на голосування Верховну Раду. І про землю вже наш президент анонсував, це можливість швидкої зміни цільового призначення землі. Якщо раніше це, ця процедура тривала роками, то зараз до півтора місяця ця процедура згідно нового законодавства змінена. І ми працюємо над таким інструментом, який є у наших найближчих сусідів в Євросоюзі, де для великих підприємців є можливість компенсувати частину капексів за рахунок податків. Це схожий механізм, який є відповідно до регламенту Є С. Я думаю, що якраз ми вже маємо підтримку наших колег по уряду. Наша задача щонайшвидше його запустити в роботу і прийняти. І, звичайно, стимулювання несировинного експорту. Президент вже сьогодні казав про розблокування морського коридору. Ви знаєте, що дванадцять мільйонів тонн обсяг експорту за січень місяць – це, по суті, довоєнний період. вісім і п'ять мільйонів – це за лютий місяць. Я теж думаю, що ми, сподіваюся, що ми вийдемо на довоєнний обсяг і по результату лютого місяця. Експортно-кредитне агентство, яке фінансує і страхує експортні операції. І, звичайно, наша задача – це продовжити безмитну торгівлю з Європейським Союзом. Великобританія у нас п'ять років підписаний договір, Канада і окрема угода є з Сполученими Штатами Америки. Це те, над чим ми зараз працюємо. І, звичайно, по суті, наш сьогоднішній захід ознаменує старт рекламної кампанії «Зроблено в Україні». Зараз подивимось.
В Україні дуже багато плюсів. Смачна їжа – плюс. Високий сервіс – плюс. Красиві люди – ну, як мінімум я – теж плюс. А якщо купити українського борошна чи сукню бренда з Харкова, або, ну не знаю, вулик власноруч вирізаний з дерева на Волині, то в середньому сорок відсотків коштів повернеться в бюджет країни. А це плюс забезпечення армії, плюс обладнання лікарні, плюс затишний громадський транспорт, плюс робоче місце для водійки Олі. Плюс, плюс, плюс. Бо коли зроблено в Україні, усі в плюсі.
Важко не погодитись. Наостанок я б хотіла сказати, що е, з цього тижня у нас починається запуск онлайн-платформи з інформацією про основні державні наші інструменти підтримки «Зроблено в Україні». Також ви там зможете скачати логотип «Зроблено в Україні». Чому це важливо? Тому що ми вже почули, що президент доручив уряду розробити кешбек. Якраз кешбек буде стосуватися товарів, зроблених в Україні. І я б тут хотіла подякувати Раді підприємництва, створених при Офісі президента, які разом з бізнес-омбудсменом, з Міністерством цифрової трансформації допомогли нам розробити цифрову ініціативу для того, щоб вдосконалити діалог між бізнесом і владою. Він вже працює, можна зайти, залишати відгуки. Будемо бачити рейтинги державних органів, будемо бачити відгуки і ваші зауваження. І наша задача їх всі опрацьовувати, систематизовувати і, звичайно, повертатися до вас зворотнім зв'язком і з рішенням. Тому що задача нашої платформи «Зроблено в Україні» – це почути кожного підприємця від найменшого до великого бізнесу і е, мати можливість вирішувати ваші проблеми. Дякую за увагу.
Юлія Свириденко, дякуємо.